Всім вітання! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні буде огляд порцелянових статуеток. Але на початку, друзі, зробіть всі ці речі про підписку. І на початку трохи інформації. Приїхав до мене брат Андрій, тому поки що оглядів Андрій з Дніпра не буде. Буду я знімати огляди. Ну, зараз суматоха, тому ми коротеньке відео зараз знімемо, щоб не пропадати. Ну, а там, я думаю, війдемо в колію і будемо вже знімати двічі-тричі на неділю. Ще трохи реклами, друзі. Ми зробили ще один YouTube канал, який називається «Барахолка Цікаве життя». На тому каналі ми будемо робити все, що касається барахолки, ну і життя барахольщиків, а саме нас з Андрієм, мене з Андрієм, ну і інших барахольщиків. Там дуже буде цікаво, багато відео. І трешових відео буде, контент буде суперовий, тому в кого може больне серце <laughs> або може слабкі нерви, то може і не переходьте на той канал. А так всіх запрошую, будь ласка, підписуйтесь, ссылку ми лишимо під цим відео на новий канал. Будь ласка, у кого є бажання, переходьте, підписуйтесь. Ось. Ну, почнемо огляд. Почнемо з ось такої красуні. Дюймовочка. Це виробник у нас ЗХК Полонне. Вся ціленька. Клеймо тут підтерте, але ЗХК Полонне, всі знають цю статуетку. Ціна її 3000 гривень. Далі Буратино на тортілі з золотим ключем.
Це виробник у нас київський експериментальний. Також статуетка в гарному стані, без сколів, без тріщин. Ціна Буратино 2000 гривень. Далі ось такий хлопчик з виноградом. Також, бачите, виноград, позолота вся ціленька. Це у нас виробник ЛФЗ, вищий сорт. І ціна цього хлопчика 2200 гривень. Далі ось така плясуня. Це з набору плясунів. Також в гарному стані. Це старенька городниця, вищий сорт, червоне клеймо. Ціна цієї плясуні 2000 гривень. Далі мініатюрки, всім відомі, гарненькі україночки. Ось така. Будь ласка, показую. Червоні чоботи. Це виробник Київ, київський експериментальний. Також така, але трохи в другому розфарбуванні, чоботи другого кольору. Вишиванка в неї вже. Це також виробник київський експериментальний. Ось ще одна така сама. І ось четверта зажурилася. Також в гарному стані, гарне розфарбування. Клейм на них нема. Майже нікого ніколи не було. Є одиничні випадки, але ті вони музейні, дорого коштують. Ціна цих по 1200 за статуетку. Далі парна композиція. Ось такі козачка і козак зараз буде. Ось зараз переглянемо козачку. Стан нових предметів. Виробник київський експериментальний. Стан дуже гарний. І композиція, вони невеличкі і не мініатюрки, такі сантиметрів до 14. В інтер'єрі дуже яскраво виглядають. Ось саме козак грає на музичному інструменті своїй коханій. Також те саме клеймо синього кольору, київський експериментальний.
Ціна за цю композицію по 3000 гривень за кожну статуетку. Далі ось така АУ заблукала. Також відома, рідкісна статуетка. Стан чудовий. Це у нас ЗХК Полонне. Тут був якийсь надпис дарственний, але він же майже вже стертий. Дуже гарна статуетка, рідкісна. Ціна її 3800 гривень. Далі, друзі, статуетки із серії «Зимовий двір». Ось такі сестрички. Також позолота ціла, стан дуже гарний. Ось вам показую. Тут у нас завод Полонне, перший сорт, клеймо. Ціна цих сестричок 2000 гривень. Далі з цього набору кумушки, або пліткарки ще називають цю статуетку. Ось саме тут дві такі баришні. Комусь промивають кістки. Пес з ними. Також клеймо завода Полонне, другий сорт. Гарна статуетка. Ціна її 3000 гривень. І ще одна з цієї серії, сама рідкісна, дівчинка з вороною. Зараз ця статуетка дуже популярна. Ось бачите, з позолотою. Це такі ранні розфарбування. Пізніше позолоту вже не малювали. Також червоне клеймо Полонне, перший сорт, ціна радянського часу. Будь ласка, гарна статуетка. Ціна її 3500 гривень. Далі всім відома бандуристка, україночка, вишиванки. Стан добрий, струни трохи є підтертості, але зовсім незначні. Ось обличчя. Ось показую, все ціленьке. Нема сколів, реставрації. Також позолота знизу збережена. В гарному стані статуетка.
Тут клеймо підтерте, це ЗХК Полонне. Ціна цієї бандуристки 3500 гривень. Так, далі ось такий повар з Василем котом. А Васька слухає і їсть. Також дивіться, рука ціла, капелюх у нього цілий, хвіст у кота цілий, позолота є, стан причудовий, розфарбування, все гарне, клеймо ЛФЗ синього кольору, вищий сорт. Будь ласка, друзі, ціна цієї статуетки 4000 гривень. Ну і остання на сьогодні ось така статуетка, «Заяць в охмелю» називається. Лишнього перебрав і пішов до царя батюшки права качать. Також статуетка в гарному стані, сколів, тріщин немає, позолота, як бачите, збережена, клеймо синього кольору, ЛФЗ, є номер в тісті каталожний. Будь ласка, ціна цієї статуетки також 4 тисячі гривень. Друзі, на цьому сьогодні все. Будь ласка, кому сподобалось, натисніть вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть, телефон, Viber, Telegram, який буде під цим відео, який є під кожним нашим відео. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.